Ми повертаємося до студії. Уже з нами гість сьогоднішній, з яким ми будемо говорити про позаконкурсну програму цьогорічного фестивалю «Молодість». Вірніше, про, ну, гість мій одразу представлю, режисер, продюсер та автор соціального, культурно-просвітницького, як вони самі його позиціонують, проєкту «Таємниці мого міста». Звати Андрій Раднюк, нашого гостя. Здравствуйте, Андрію.
Доброго дня всім.
Так. Давайте ми зараз покажемо глядачам тізер, щоб було зрозуміло, так? Але е, розкажіть просто взагалом, е, в чому полягає проєкт і в чому його культурно-просвітницька місія.
Ага. А, ну, мета проекту «Таємниці мого міста» – це культурно-просвітницьке, це просув-, популяр-, одним словом, це популяризація освіти в Україні. І ду-, позиція компанії нашої, це культурно-просвітницької організації «Sinergicon» така, що всі біди від того, що в нас немає освіти і чіткої самоідентифікації в плані історії, і просто себе як нації, народу.
Угу. Тобто ви досліджуєте міста, історію.
Таємни-, таємниці мо-, таємниці мого міста – це е, історико-публіцистичні етюди, с-, створені у форматі Discovery History. Вони по п'ять-шість хвилин. Мета їхня була, на що ми цілилися, про що зразу проговорювали, е, в дальню перспективу, це співробітництво з кінотеатрами.
Угу.
Е, мета донести культурно-просвітництво, в чому полягає наше, що ми, е, через кінотеатри, як, е, журнальчики, може пам'ятаєте «Фітіль», е, от ці п'ять-шість хвилин журнали перед касовими сеансами, ми якби даємо можливість людям безкоштовно в рамках вже квитка, купленого на касові сеанси, ознайомитись з історією рідного краю, малодослідженими сторінками.
Угу.
Всі таємниці мого міста – це, е, міфи і легенди про, е, свої, свій край, про конкретно міста свої. Тому і називається «Таємниці мого міста».
Угу.
Це коротко.
Да, добре, давайте тоді дивимось тізер і потім повертаємося трошки глибше до розмови.
Б'є.
Вашому батькові слив!
Ти впевнений, що знаєш все про місто, в якому живеш?
Так це все ж таки ти.
Ми розповімо правду про те, що ти вважав легендою.
Отже, повертаємось до студії, до розмови з Андрієм Раднюком, з автором проєкту «Таємниці мого міста». Так, давайте тепер детальніше. Хто зініціював такий проєкт? Чи це була ваша ініціатива, чи більше?
Я думаю, що з ініціаторами цього проєкту стали Господь Бог і саме наше життя. Тобто це найголовніше.
Тобто потреба з'явилась звідкись?
Да. Тобто ідея така, що сама назва «Sinergicon» від слова синергія, співробітництво. Тобто, чи на, наше співробітництво з громадським, чи з будь-ким починається з того, з потисканих рук. Тому ми відходили з того, що потрібно через співпрацю починати намагатися з самими ж людьми говорити про їхні проблеми, про їхню основу, про їхню базу. І оскільки я якби дотичний ще й по своїй освіті, там, до історії, до роботи багато із медіа, і поєднання оцієї роботи з медіа, і робота в історії, і сам, саме місто, я так само родом з Кам'янця-Подільському, це одна суцільна історія і епоха різних там е, націй і так далі, які об'єдналися разом.
Угу.
Тому це все в симбіозі дало народження оцього бажання все ж таки якось розібратися і донести людям якісь цікаві речі. Але оскільки ми знаємо, що рейтинг в історії як предмета в нас дуже низький, і якби люди, чуючи слово історія, вже хочуть собі там поїсти колбаси або ще щось туди втікти, розумієте? І ситуація така, що ми вирішили знайти якийсь спосіб, щоб все ж таки людей привернути увагу в першу чергу до цих через міфи, через легенди, до своєї бази, до своєї, до свого коріння.
Угу.
Ну і плюс за цим всім розібратися в якихось речах, які були знаковими і поміняли не тільки історію міста, а й історію країни в цілому. Звідси почалася ідея таємниці.
Тобто ви, ви взагалі скільки вже міст так дослідили? Вже там кільканадцять роликів є, наскільки я знаю.
Дивіться, в нас а, а, сьогодні вже сімнадцять серій існує, сімнадцять цих етюдів, вони в нас діляться по циклам.
Угу.
У нас на сьогодні є цикл Рівненщина, цикл Поділля, цикл Київщина початий, і цикл Поділля, Рівненщина, Буковина, і цикл Буковина.
Угу. Буковина. Буковина. Угу.
В кожному циклі приблизно на сьогодні перебуває десь приблизно в районі там чотирьох, п'яти, шести серій. Приблизно десь отак. Тому що ще це готові сімнадцять серій, а ну, йде і далі монтаж, іде зня від...
Тобто ви, ви ж берете, берете не лише так Чернівці, там, так, ну, якісь центральні, ви маленькі містечка розглядаєте, де справді люди не, не так вже...
Ні, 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 звич, звич, звичайно, да. Пріоритетом в нас є все ж таки, наприклад, одна з останніх серій в нас знята про Вижницьку гімназію, яка була створена з ініціативи короля Франца Йосифа. І унікальне, навіть зараз заїжджаючи в Вижницю, ви бачите село, звичайне село, і там стоїть багатоповерхівка, якій вже сто тридцять років. Це найстарша гімназія в Україні, і яка не просто стоїть собі гімназія, а це місце, це архітектурна пам'ятка, яка змінила історію Буковини взагалом.
Угу.
Я можу дуже, в нас мало часу, я можу, я в цьому дуже плаваю, я, я міг би зараз пірнути і вас за собою потягнути надовго.
Але, та, так, так, я розумію. А як ви залучаєте місцевих? От, е, Власне, ви якось же співпрацюєте, мабуть, ви самі не можете знати, чи можете <laughs> знати всі легенди.
А, я зрозумів, я зрозумів. Дивіться, ситуація така, що, ну, по-перше, все ж таки є свій якийсь багаж знань там, з освіти і так далі, але цього, звичайно, мало.
Ну, зрозуміло.
В кожному, кожен цикл, кожен регіон у нас обов'язково є під покровом якогось конкретного історичного консультанта.
Угу.
Якщо це там, наприклад, Поділля, то там найвідоміший краєзнавець, на якого посиляються навіть ректори, там Олег Будзей. Якщо це там Буковина, це Ігор Григорович Бурко, такий там полусвятий історик і так далі. Якщо це Рівненщина, то нашим патронатом займається е, Острозька академія, е, ну, Ігор, пан Ігор Пасічник, якому так само окрема подяка.
Угу.
Тобто і в, їхні архіви, їхні фонди, їхні люди, ми починаємо співпрацювати, і звідси ми, вони, звичайно, подають свій академічне бачення цієї історії, але ми намагаємося все ж таки підходити більше шляхом медійним і тим структурним, яким достукатись можна до людей. Якщо дуже коротко, є формула. В основі таємниць є своя формула, без якої серія не народжується.
Угу.
Це має бути обов'язково архітек... архі... пам'ятка, яка лишилася до сьогодні, артефакт, який лишився відтоді до сьогодні, і він носить далі своє значення. Це може бути архітектурна пам'ятка, може бути книга, рекорд, будь-що може бути. І друга складова – це герой або група героїв, які стоять в основі, в корені того, що це з'явилося. І третя, звичайно, прив'язка до цього ареалу, до цієї території.
Угу.
Все разом вкупі народжує серію. І ясно, що ореолом цього всього є міф і недосказаність. Я можу конкретно на прикладі серії якоїсь конкретно розказати, чи про той ж самий Кам'янець-Подільський, чи про Остріг.
Ну, мені от цікаво, єдине що, я бачила декілька, покажемо ми сьогодні одну, потім глядачі подивляться.
А, то без проблем, да, і на прикладі неї.
А, так, ми, е, цікаво, от, що ви залучаєте місцевих також як акторів.
Так.
Ну, там не професійні актори, в принципі, такі, так? І вони в цьому ж теж бачиться якась така, ну, ініціатива.
Так, так. Репліка така, репліка така. Ситуація така, що оскільки в нас не кіно, а в нас соціальний проект.
Угу.
Це етюди, які в своєму, в своєму ароматі несуть не драматургію, сльозність і там просто плач, а факт, фактаж. Фактаж, який примушує людину встати і піти перепровірити цю інформацію, розібратися, чи це правда, чи ні. В першу чергу це сконцентровано на краян. І ми вважаємо, це наша фішка, ніби як яка зараз ніби працює, це те, що ці, цих людей, які змінили історію свого краю, історію свого міста, які відіграли важливу, вагому роль в історії свого міста, мають право, на нашу думку, озвучувати ті громадські діячі або взагалі ті люди, які сьогодні так само міняють історію міста. І зараз та серія, яку ви зможете побачити про, за участю Юрка Журавля, тут не питання медійного чи там якогось обличчя, просто Юрко Журавель є громадським е, активістом в Рівному. Він є, найбільше він там має заслуги, до речі, не тільки як музикант, а як художник.
Рівному, ну так.
Ну і там про це можна дуже багато говорити. І в нас знімалися і журналісти, і ведучі, і художники, і ну там...
Але головне, що вони були з того краю.
Вони, вони є тими людьми, до яких прислухається громада міста, і які є носіями от цієї родзинки, от цієї історії, історії цього краю, розумієте?
Угу. Угу. Давайте тоді ще проанонсуємо перед тим, як покажемо серію, де можна дивитися. Ви кажете, що в тих містах так показується саме ті, та, та е, серія е, роликів про, про той край, так?
Так.
Чи показується повністю в кіноте...
Дивіться, я розкажу про ситуацію.
як, як система в кінотеатрах?
Да, це дуже гарне питання. Так, дивіться, ситуація наступна. А, першочерговим нашим адресантом є кінотеатри, з якими ми проговорили попередньо і взагалі почали це робити як експеримент.
Угу.
І ситуація така, що згодом цей експеримент трошки розрісся з ініціативи навіть не власне нашої. А підключилися в першу чергу. Наша мета була спочатку накопичити серії, зробити багаж, тому що на сьогодні при такій медійній культурі чи безкультурі медійному, якщо так можна висловитися, всі вимагають кількість. Маючи дві, три, чотири, п'ять серій, цього ми розуміли прекрасно, що це нікому не потрібно, це там сперечаються, чи брати серіал, якщо в ньому триста шістдесят п'ять серій, а тут, ну, і ми хотіли поставити перед собою мету спочатку зробити багаж. Але по мірі створення багажу нам не дали це до кінця робити спокійно і вже почали нас просити.
Вже хотіли показувати.
В першу чергу це було ясно, що кінотеатри, в другу чергу це в нас були місцеві телебачення. Ми не хотіли йти на центральні телебачення, поки все ж таки, повторююся, тавтологія не набереться цього багажу.
Угу.
А згодом в нас народилась конкретна механіка. В нас, ми якби всім сподобалось це і телебачення місцевим, і регіональним теле, кінотеатрам, що двадцять один день серія крутиться постійно в кінотеатрі, потім вона переходить на місцевий найрейтинговіший канал, там крутиться тридцять одну, тридцять одну, тридцять один день, а потім вона перекочовує вже в інтернет.
Кінотеатру. Угу. Угу.
І тому, якщо зайти на наш там Sinergicon ютубовський канал або Таємниці мого міста, то в Фейсбуці або ВКонтакті ви побачите тільки там незначну кількість серій.
Угу.
Це механічно можна вирахувати, що проекту півтора чи два роки, і відповідно процедура ще триває далі, вони йдуть через кінотеатри.
Ага.
Щодо наших безпосередніх партнерів, якщо можна про це говорити, то якщо на Буковині, то нашим центральним партнером є кінопалац імені Ольги Кобилянської.
Так, так, ну, не знаю.
Їм привіт.
Ага, тобто...
Рівненщина, мережа «Мультиплекс», кінотеатр «Ера». Ну, це все провідні кінотеатри, які більш-менш там мають рейтинг свій.
Угу.
Якщо говорити про Поділля, в нас там є кінотеатри «Дружба», «Юність» і так далі. Якщо говорити про Київ, то в кінотеатрі нашим партнером в Києві, нашим партнером кінотеатром є «Ліра» на Артема.
Угу.
І вони, до речі, користуючись з нагоди, я два слова скажу, що двадцять першого листопада о нуль нуль. Ліра вже попросили, щоб ми дали не посерійно, а дали іменно повноцінний, повнометражний блок з усіх серій. Вони хочуть от вперше кінотеатр взяти і все е, сукупчено показати.
Так, а як, власне, буде на молодості? Це теж буде презентація проєкту повністю повнометражного такого, так?
Молодість, окей. Да, про молодість я буквально два слова скажу.
шістнадцять серій чи скільки?
По-перше, я дякую Андрію Яковлевичу Халпахчі і взагалі всій команді, да, що вони зацікавились.
Що зацікавились, так?
Ми вже з ними спілкуємося шість місяців, і там довга вже історія своя є. З Андрієм Яковлевичем я знайомий був раніше, але ситуація наступна. Молодість нам двадцять восьмого числа завтра о дев'ятнадцятій тридцять віддає в залі «Сінематек» час на презентацію цього проекту, саме презентацію.
Угу.
Я поясню чому. Тому якби в нас вже в Кам'янці-Подільському п'ятнадцятого вересня минулого року презентація була, шостого травня цього року була презентація в Рівному, шістнадцятого була презентація червня в Чернівцях.
В Чернівцях?
І якби зараз логічно, у цей великий затяжний пілотний період, нам цікаво все ж таки чи завершити, чи розпочати саме в Києві.
В столиці.
Так, і кінофестиваль «Молодість» – це, звичайно, така мега-мрія, яка тільки з Господнього благословіння реалізувалася. І безпосередньо завтра о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо всіх, зал «Сінематека», кінотеатр «Київ».
Дуже дякую.